Покарали доганою. Головній спеціалістці відділу гуманітарної політики Львівської обласної ради Василині Софранюк оголосили дисциплінарне стягнення. Таке рішення прийняли депутати під час сесії Львівської облради. Окрім того, чиновники запевнили, ситуацію зі скандалом Василини будуть оцінювати під час наступної атестації. Нагадаю, у січні мережа вибухнула обуренням через відео, на якому колишній очільник патрульної поліції Львівщини Роман Пилипенко дарує своїй коханій Василині Софранюк перепустку на проїзд через площу Ринок. Від такого презенту дівчина аж пищала від радості.
А я казала, що я люблю вийобуватись.
Документи мають лише львів'яни, які там живуть, та машини спеціальних служб. Через подарунок патрульного вибухнув скандал. Романа Пилипенка відсторонили від займаної посади, а згодом зовсім понизили та перевели на службу до Івано-Франківщини. Василина ж у січні нібито пішла у вимушену відпустку.